Цепочки акордів. Спочатку Е М, шостий бас. По два круга. Потім додаємо палець акорд Е. Потім всю конструкцію, не розбираючи, на поверх нижче. П'ятий бас. А М. І потім відпускаємо указательний палець і два пальця на етаж вгору і знову Е М. Якщо в зворотньому напрямку, спочатку А М, зібрали, п'ятий бас, по два круга. Е М, Е. І знову на етаж ниже А М. Успіхів!